Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. шосте грудня на календарі і далі важливі події Закарпаття. День Збройних сил України відзначає сьогодні вся країна. На Закарпатті очільник ОВА Віктор Микита разом з головою облради Володимиром Чубірком відкрили виставку, що розповідає про події сучасної війни. У театрі Ужгорода розгорнули дванадцятиметровий державний прапор. Кожен залишив свої побажання нашим захисникам і далі стяг передадуть у Запоріжжя. Звідти його направлять військовим у місця виконання бойових завдань, а потім прапор розгорнуть у звільненому Криму, запевнили під час урочистостей. Про деталі особливого дня далі в сюжеті.
Вони справжній приклад хоробрості та незламності, адже з перших днів війни боронять нашу країну від підступного ворога. Це Збройні сили України, свято яких відзначає нині вся Україна. Відтак, більше сотні воїнів різного роду військ, звань та посад сьогодні зібралися в драмтеатрі Ужгорода. Тут відбулися святкові урочистості, приурочені особливому дню.
Тут присутні кращі військовослужбовці військових частин Закарпатської області, звичайно, ті, хто не знаходиться на передовій, хто з якихось причин перебуває на території нашої області після поранення, відпустці, хто виконує завдання в пунктах постійної дислокації. І цих військовослужбовців будуть заохочувати керівництво області, Ужгородського гарнізону з святом Днем Збройних сил України.
Військовослужбовці під час урочистостей отримали заслужені нагороди від Закарпатської ОВА та обласної ради. Серед нагороджених, зокрема, артилеристи, стрілки, мінометники, оператори радіолокаційних станцій, військові медики і представники інших військових напрямків, які боронять нашу державу. Для них та для гостей заходу влаштували святковий концерт колективи художньої самодіяльності і виконавці Закарпаття. Крім того, присутні згадали земляків, які віддали життя, захищаючи Україну від вторгнення російських окупантів.
Важливо як віддати належне з нашим Збройним силам, приділити їм увагу і привітати їх з їхнім професійним святом. Це вони дуже круті. І що важливо, і надалі бути з ними в комунікації для того, щоб ми мали можливість їх підтримувати, підтримували адресно, чітко і правильно. Але в той же час це свято, з іншої сторони, і сумне, тому що це наші військовослужбовці, які загинули, і, мабуть, найважкіша моя місія на цій посаді – це нагороджувати посмертно близьких і родичів наших загиблих воїнів. Сьогодні я буквально перед цим заходом проводив це нагородження, і ми повинні пам'ятати про їхню жертовність, повинні пам'ятати, що вони віддали Дорожче, що у них було, і ми повинні не схибити, працювати над тим, щоб ми перемогли.
Сьогодні свобода, незалежність, демократія і мир в західних регіонах, дякуючи Збройним силам України, дякуючи його керівництву, дякуючи простим військовим, які постійно несуть службу і відвоюють щоденно назад нашу українську землю. А український народ і Збройні сили України сьогодні одне ціле в цій війні. Ми всьому світу цивілізовано показали, що ми гідні боротися за свою свободу і незалежність. А насамперед ми дякуємо за це нашим військовим. І сьогодні день великої подяки і день Збройних сил.
Сьогодні відкрили виставку про події сучасної війни в Україні. Тут представили зброю із гарячих точок бойових дій, малюнки, книги та чимало воєнних експонатів. На завершення в театрі розгорнули дванадцятиметровий державний прапор, який вже побував у закладах професійно-технічної освіти Закарпаття та інших регіонів. За словами очільника ОВА Віктора Микити, далі стяг передадуть у Запоріжжя. Звідти його направлять військовим у місця виконання бойових завдань, а потім розгорнуть у звільненому Криму.
На площі Театральній в Ужгороді сьогодні встановили вуличну інсталяцію. тридцять п'ять портретів загиблих захисників з Ужгорода, які поховані на пагорбі слави. На жаль, їхня кількість більша, однак не про всіх загиблих є повна інформація. Ужгородська міська рада приурочила захід Дню Збройних сил України, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які від двадцять четвертого лютого з початком збройної агресії Росії проти України захищали вітчизну. На площу прийшло багато людей, серед них рідні загиблих героїв. Присутні запалили свічки та поклали їх до портрета кожного героя. Вічна їм пам'ять. На Закарпатті внаслідок аварії загинув військовий сто двадцять восьмої бригади Савєлєв Євген Геннадійович. Старший сержант перебував вдома після отриманого поранення. третього грудня Євген загинув у Д Т П в Ужгородському районі. Військовому був всього тридцять один рік. З десятого року Євген обрав шлях служити Україні. Проходив службу у прикордонних військах, з чотирнадцятого року став на захист східних кордонів країни у зоні АТО. З дев'ятнадцятого року був у складі п'ятнадцятого батальйону сто двадцять восьмої бригади. Поховають загиблого військового шостого грудня у селі Малий Березний. Засідання в гучній справі Мукачівської охоронної фірми «Форт» вкотре не відбулося. Нагадаємо, мова йде про події, вчинені двадцять третього березня двадцять другого року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді дев'ятнадцять чоловіків спортивної зовнішності силоміць не допускали депутатів до сесійної зали та чинили опір правоохоронцям. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду мало відбутися продовження розгляду підготовчого провадження в кримінальній справі. Втім, через неявку трьох обвинувачених засідання не відбулося.
Вважаю за неможливе провести підготовче судове засідання та Прошу е, призначити іншу дату проведення підготовчого судового засідання та повторно е, викликати учасників.
Підготовче судове засідання слуханням відкласти на десяте січня дві тисячі двадцять третього року на десяту годину.
Винюхав в автівці рушницю та набої. Зброю та набої намагався перевезти через українсько-словацький кордон наш співвітчизник. тридцятидев'ятирічний дніпровець прямував на виїзд України легковим автомобілем через пункт пропуску Малий Березний. Під час огляду його транспортного засобу спрацював службовий собака. Тож прикордонники скерували автівку на поглиблену перевірку, результати якої підтвердили реакцію чотирилапого помічника. У багажному відділенні легковика правоохоронці виявили предмет у розібраному стані, зовні схожий на рушницю марки «Зімсон». У салоні також знайшли дев'ятнадцять набоїв до гладкоствольної зброї. На місце події викликали співробітників Нацполіції. За одинадцять кілометрів від державного кордону прикордонники відділу «Вилок» спільно з оперативниками загону виявили місце злету повітряних контрабандистів. Тут знаходились три дрони літакового типу, змінні батареї до них, пульти управління та ноутбук із позначеним на ньому маршрутом польоту, а також три пакунки тютюнових виробів без акцизних марок. Також прикордонники затримали ділка, який саме намагався доправити контрабандний тютюн до Румунії. Прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. Про це повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. В Іршаві у вісімнадцятирічного хлопця виявили п'ять згортків з метамфетаміном. Під час патрулювання містом поліцейські Іршави зупинили для перевірки пішохода. У вісімнадцятирічного мешканця сусіднього села інспектори сектору реагування патрульної поліції виявили п'ять згортків з наркотичною речовиною, схожою на метамфетамін. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Речові докази поліцейські вилучили та відправили на експертизу. За даним фактом дізнавачі поліції Іршави відкрили кримінальне провадження. У Хусті врятували пожежі літню жінку. Мешканці багатоквартирного будинку повідомили про загоряння в одному з помешкань. Під час розвідки пожежі в сусідній до осередку загоряння задимленій кімнаті рятувальники побачили господарку сорок третього року народження, яка була дезорієнтована і не могла вийти. Тож, не гаючи часу, командир відділення Михайло Чохняй виніс жінку на двір і викликав для неї бригаду екстреної медичної допомоги. Саму пожежу вдалося ліквідувати майже за годину. Полум'я встигло знищити ліжко та речі домашнього вжитку на площі один з половиною квадратний метр.
Чим живе і як розвивається літературне Закарпаття в умовах війни, розповіли на брифінгу у межах книжкового марафону одинадцятого фестивалю «Книга Фест двадцять двадцять два». Кожна книжка, котра виходить у видавництвах Закарпаття, стає експонатом літературного музею, підсумували під час зустрічі. А для того, щоб ці експонати не лежали, організовують різні заходи, серед них і фестиваль «Книга Фест».
Життя і розвиток літературного Закарпаття в умовах війни. Про це йшла мова на брифінгу в рамках книжкового марафону одинадцятого фестивалю «Книга Фест двадцять двадцять два». За словами учасників, Народний літературний музей Закарпаття став місцем, яке об'єднує письменників, видавців та читачів.
Літературне життя продовжується, і духовне життя, незважаючи ні на які труднощі, воно триває і далі. І цей зв'язок у цьому ланцюгу, цьому, що письменник, видавець, читач. От. І що, хто яку роль виконує. Спілка письменників, безумовно, без наших видавців нічого не означає, і тому що письменник, видавці до нас, видавці йдуть нам на зустріч, ми йдемо на зустріч видавцям, і обласна влада, обласна адміністрація і обласна рада і адміністрація нас підтримують у цьому.
У межах обласної програми підтримки видання творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприяння книгорозповсюдженню за підтримки Закарпатської ОВА в області з'являться нові книги.
Видавництво працює, знаєте, з авторами, і з письменниками, з іншими молодими письменниками, початківцями. Але для того потрібно мати матеріальну базу. Тобто, щоб випустити книжку, і для неї треба кошти. З ними цього року дуже є проблеми. Ви знаєте, що на протязі кількох років ми видавали багато книг при сприянні Закарпатської обласної адміністрації, обласної ради, як по програмі підтримки закарпатських авторів. Також, ну, ми, як видавництво, приймали частково участь у випуску підручників для нацменшин. Це особливо на Закарпатті у нас угорські підручники, румунські підручники і також польські, і були раніше кримсько-татарські.
Також цьогоріч у видавництві «Тімпані» випустили три чергові томи сімнадцятитомної історії України доктора історичних наук професора УЖНУ Сергія Федаки.
Цього року, двадцять другого, незважаючи на складні і морально-психологічні, та і Фінансово-матеріальні е, умови, але вийшли три томи, три чергові томи із цього шістнадцятитомника, восьмий, дев'ятий і десятий, томи, які якраз присвячені ну, найбільш таким популярним для масового читача е, періодам, як, по-перше, це козацька доба, по-друге, гетьманська доба, доба гетьманської держави, і, по-третє, імперська доба, дев'ятнадцяте століття, коли теж усе було дуже складно і е, дуже так е, перспективно в українській історії. Е, Фактично і у вступах, і у підсумках до кожного тому я постійно говорю про те, наскільки перегукуються от оці епохи із нашим сьогоденням, із нашою воєнною дійсністю, бо воно е, постійно проситься на язик. Ці паралелі дуже прозорі, і постійно я про них тут і говорю.
На брифінгу повідомили, що в книжковому марафоні у межах фестивалю «Книгафест двадцять двадцять два», окрім закарпатських авторів і видавців, мають можливість взяти участь і вимушено переміщені українці.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Вдалого вам вечора та до зустрічі!